Вітаю, шановне панство! п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року Державна податкова служба України видала нове роз'яснення на тему, чи включаються до доходу фізичної особи-підприємця платника єдиного податку грошові кошти, отримані ним на рахунки у платіжних системах. Почитаємо це роз'яснення разом і спробуємо уяснити для себе, що в ньому позитивного, що поганого, а що вкрай небезпечного. Посилання на це роз'яснення я дам у першому коментарі до цього відео. Будь ласка, переходьте, знайомтесь саме. А я висловлю саме свою точку зору з приводу цього податкового роз'яснення. Починаємо. Почнемо, як завжди, з позитива. Я дуже радий, що Податкова служба України нарешті прочитала норму закону України від дванадцятого січня дві тисячі двадцять третього року номер два вісім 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 дев'ять римське, тобто майже рік, не майже, а більше ніж рік знадобився податковому органу для того, щоб прочитати нову редакцію пункту двісті дев'яносто один крапка шість статті двісті дев'яносто першої Податкового кодексу України, яка в новій цій редакції, яка набула чинності з першого квітня дві тисячі двадцять третього року, гласить наступне. Читаємо разом. Платники податку першої, третьої груп повинні здійснювати розрахунки за відвантажені товари, виконані роботи, надані послуги, виключно у грошовій формі, готівковій або безготівковій. Далі йдуть дужки, у тому числі з використанням електронних грошей. Тобто, друзі, як ще влітку дві тисячі двадцять третього року вам казав, що рано чи пізно, але Державна податкова служба України визнає право фізичних осіб-підприємців на отримання грошових коштів через платіжні системи. І ось це сталося. Це позитивно, але є і дещо негативні, тобто погані речі, які містяться в цьому ж роз'ясненні. Я бачу цих речей п'ять. Річ перша. Чомусь це податкове роз'яснення стосується тільки двох платіжних систем, а саме PAYONEER та WISE. Чомусь інші платіжні системи прямо в цьому роз'ясненні не означені. Друзі, моя точка зору в цьому питанні однозначна. Дане податкове роз'яснення і даний податковий режим має поширюватися на всі без виключення платіжні системи, як українські, так і іноземні, за умови, за певні умови, які ми чуть пізніше розглянемо в цьому відео. Річ друга. З якихось причин це податкове роз'яснення стосується тільки і виключно зовнішньоекономічних контрактів. Тобто може скластися таке враження, що якщо ви, як фізична особа-підприємець, уклали договір з замовником з території України, ви не маєте права отримувати грошові кошти на свої рахунки в платіжних системах за цими контрактами і включати ці суми до свого доходу як ФОПу.
Так ось, друзі, моя точка зору з цього приводу абсолютно також однозначна. Податковий кодекс України не містить будь-яких розрізнень між зовнішньоекономічними контрактами, між внутрішньоекономічними контрактами. Норму я вам зацитував. Вона стосується всіх безвиняткових ФОПів і всіх безвиняткових контрактів. Тобто, якщо ви отримуєте грошові кошти від свого замовника на території країни, ви маєте право включити цей дохід до складу свого доходу як фізичної особи-підприємця. Думаю, що з часом Державна податкова служба України визнає і цей очевидний факт. Річ третя. Чомусь в даному податковому роз'ясненні Де Пе Ес України ані півслова не сказала про те, з якого ж моменту фізична особа-підприємець буде вважатися такою, що отримала дохід. Ми з вами вже неодноразово на цю тему сперечалися, обговорювали, висловлювали різні точки зору. Можливо, два варіанти тлумачення. З моменту, коли грошові кошти впали на рахунок у платіжній системи, і в момент, коли грошові кошти зараховані на ваш банківський рахунок, відкритий в установах банків України. Друзі, моя точка зору з цього приводу не змінилася з дві тисячі двадцять третього року. Вона є однозначною. Оскільки, тим більше, коли Державна податкова служба України визнала очевидний факт можливості ФОПів розраховуватися як в безготівковій формі через рахунки в платіжних системах, саме в день, коли грошова сума буде зарахована на ваш рахунок у платіжній системі, саме цей день буде вважатися днем отримання вами доходу. І саме на цей день, станом на цей день, ви зобов'язані на підставі норми пункту двісті дев'яносто два крапка п'ять статті двісті дев'яносто два Податкового кодексу України перерахувати, обрахувати ці грошові кошти, отримані, якщо вони отримані у іноземній валюті, в грошові одиниці України у гривні України. Ще раз підкреслюю, саме на дату отримання вами коштів на рахунок у платіжній системі. Саме цей день буде вважатися днем отримання вами доходу. Річ четверта. Чому в цьому податковому роз'ясненні Де Пе Ес України також не розповіла про те, а чи зобов'язані фізичні особи-підприємці, які отримують грошові кошти через платіжні системи, застосовувати до цих розрахунків реєстратори розрахункових операцій. Моя точка зору з цього приводу, я вам також неодноразово її артикулював, оскільки нормою Податкового кодексу України визнано право, що це платіжні системи – це одна із видів безготівкових розрахунків, про які реєстратори розрахункових операцій в цих розрахунках може йти мова. Вони не потрібні, якщо застосовувати норми Податкового кодексу України. І нарешті річ п'ята серед поганих речей, які варто згадати в цьому огляді. Я зацитую роз'яснення все ж таки. Разом з тим, пише Державна податкова служба України, якщо зазначені кошти залишаються на кінець звітного податкового періоду на рахунках, відкритих у системах payoneer та wise, тобто не зараховуються на рахунки, відкриті в банківських установах України для здійснення підприємницької діяльності, або зараховуються на рахунки в Україні, які відкриті для власних потреб, то такі кошти оподатковуються за правилами, встановленими для платників податків фізичних осіб. Тобто Д П С України нібито вимагає від вас, щоб ви всі грошові кошти, які ви отримали на рахунках в платіжних системах до кінця звітного податкового періоду, а для цього звітного періоду для ФОПів третьої групи, наприклад, є квартал, так? Тобто вимагає нібито перераховувати ці грошові кошти на банківські рахунки, відкриті в установах банків України. Друзі, я дуже уважно ще раз продивився всі норми Податкового кодексу України і, зокрема, які регулюють діяльність фізичних осіб-підприємців, зокрема на спрощеній системі оподаткування. Немає там такого зобов'язання. І, до речі, і в самому роз'ясненні Д П С України також ця вимога нічим не обґрунтована. Тобто, фактично, ми маємо тут справу з забаганкою Державної податкової служби України. Чи виконувати цю забаганку? Це ваше рішення. Я вважаю, що це не потрібно, це не обов'язково. Але якщо ви це бажаєте і ви хочете, ви можете це робити. Тобто перераховувати грошові кошти з платіжних систем на ваш ФОПівський рахунок банків України до кінця звітного податкового періоду, але це не є обов'язковим. І нарешті про небезпечну річ. Вона в цьому роз'ясненні, я бачу її одну, але вона насправді дуже небезпечна, ця річ. І зараз я дуже прошу вас привернути особливу увагу на те, що я зараз вам скажу. В податковому роз'ясненні, на жаль, чомусь ані півслова не сказано про те, які ж саме рахунки в платіжних системах ви маєте використовувати, ви маєте право використовувати для того, щоб отримувати грошові кошти вам, як фізичній особі підприємців. Так ось, друзі, не всі рахунки ви можете використовувати. Це пастка. Державна податкова служба України, я гадаю, що вона нарочно не сказала вам про те, що ви можете використовувати тільки ті рахунки, які відкриті вами в платіжних системах, як фізичній особі підприємцю. Не як фізичній особі, а саме як ФОПу. Саме тому я вам настійливо раджу, якщо у вас відкриті рахунки у платіжних системах як фізичних особам, закривайте ці рахунки, відкривайте собі рахунки як фізичній особі підприємцю і працюйте виключно через ці рахунки. Я гадаю, що з часом піде судова практика і адміністративна практика, яка також цей висновок буде підтверджувати. А з точки зору податкової служби, ще раз підкреслюю, я вважаю, що це нарошна пастка, в яку вони бажають, щоб ви попались. Але ж ви цього не зробите, так? Щасти вам!